Нічого собі, вони дісталися твого даху. Ну і наполегливі ж ці зомбяки, скажу я тобі. Через нахил даху тобі доведеться використовувати качану пульпи. Качану пульти. Добре, добре, пам'ятай це і не пропадеш. Де він? Тут. А ну давай. Диви, як файно кидає капусту. Красавчик.
Мізки.
Молодець. То горохостріл не буде попадати, чи що? Я не розумію. Зерно пульта. Кидає в зомбі качани кукурудзи і масло. Погнали. Зараз буде пацан. Диви, з драбину йде. Ого, і антенна. О, диви, масло кинуло. Нічого собі прикол. Прикольно, слухайте, він гальмує його. Але я не знаю, чи в нього Х П. А, забирай, його рука відпала. Добре. Добре, добре. Дивись, як той переліз через стіну горіх, поняли? Я так і знав, що вони чисті. І всі перелазять. Він поставив драбину і всі перелазять через ту драбину. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні рослини проти зомбі. І так, того разу ми дійшли, знаєте, до рівня п'ятого. І там ми на даху. І як там битися, я не знаю. Ми виграли якусь рослину. О, Дейв прийде. Нічого собі, вони дісталися твого даху. Ну і наполегливі ж ці зомбяки, скажу я тобі. Через нахил даху тобі доведеться використовувати качану пульпи. Качану пульти. Добре, добре, пам'ятай це і не пропадеш. Качани берем, берем, сто процентів, бо капець нам буде. Качана пульта. Берем. Соняшник. Берем. Берем. Подвійний берем. Гарбуз, зірка. Я не знаю, що робити, якщо чесно. О, кактус. Я просто не знаю, що робити. Давайте ще зірку. Що нам ще взяти? Може, перець? О, вишеньку. І стіну горіх. Поїхали! Ух ти що, дивись! В горщиках будемо садити. Погнали! Зараз ми понасаджуємо. Прикольно, слухайте, мені сподобалось. Я навіть не міг очікувати, що таке буде. Давай. Так, зараз захист помалу вже треба робити. Давай, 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 сюди. Ай, вже йдуть.
Наближаються.
Вони йдуть.
Мізки.
Вони йдуть, це погано. Давай, давай, давай. Де він? Тут. А ну давай. Диви, як файно кидає капусту. Красавчик.
Мізки.
Молодець. То горохостріл не буде попадати, чи що? Я не розумію. Це позбирали. Забрали. Давай, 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 ще один тут. Добре, нормас. Мені ряд захисту зробити, потім ще кактус зроблю і все буде добре. Капець, ще дах придумав. Цікаво, що ще вони придумають. Це п'ятий рівень. До якого то взагалі рівня може дойти? Диви, що він робить. Давай, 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 роби щось. Ще один хіба тут поставлю. А що робити? Найкидають двоє, бо їх щось тут йде і йде. Так, зараз поставимо тут. Ой, там вже йде. Так. Кидай, кидай! Кидай, чоловіче, бігом. Ще один треба тут поставити. Бо він того сам не зіб'є. сімдесят п'ять, давайте, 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 давайте. Є, нормас, двоє за його закидають. Нормально, нормально. Головне, щоб цей горщик мені не розбив. Бо він як розіб'є горщик, що я буду робити? Дивись, з'їв горщик. Би тобі добре було, ти. Зомбаку ти. Так, ще зверху мені треба один поставити. Давай, кидай! Той ще один не хоче кидати. Капуста, давай роби щось з собою, капуста. Добре. О, це що таке впало? Що це за стріла? Я не... Я ще такого не бачив, ви видели, якийсь спайдермен прилетів. Ого. Я спайдермена не бачив. Давай кактуса одного поставлю. Кактус може в нього попадати? Кактус не попадає. Мені тільки капусту треба зробити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну, з того спайдермена я в шоці. Я ще такого спайдермена не видів тут. Давай, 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 давай. Що там велика хвиля? А, ми майже дійшли. Слухайте, ну тут важко, я не знаю, що тут робити з тим всім. Давай, давай, закидайте, то нас ще один соняшник посадив. Все, наближається велика хвиля. Ви готові? Я готовий, ти готовий? Всі готові? Дейв готовий? Давай ще зірочку тут поставлю. Наближається велика хвиля зомбі. Де вони є? Покажи мені. Хоч одного. Дивись, сюди. Що мені робити? Давай, кидайте в нього, кидайте. Той там їсть, той їсть, всі їдять. Давайте відбитися швидко.
Добре, добре, поки що відбиваємось. Так, сюди. А, нормально, відбились, красавчики. Молодці. Дивіться, всі відбились, ні? Мені здається, що всі. Наші тут одного поставлю. Два зомбака лишилось. Ну, перший рівень з кожного рівня є легкий, перша частина. А от далі... Далі вже треба думати. Ви щось цього не можуть завалити. Кактус, а ти щось стріляєш, не стріляєш? Опа, а, горщик. Я так і знав. двадцять п'ять гривень коштує горщик. Ну, та нормально, а що? З його допомогою ви можете садити рослин на даху. О, Дейв! Аго, сусід! У мене новинки на продаж з'явилися. Ну, давай. Саджай їх на свої... Що, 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 які новинки? Ого! На своє летай, що воно стали рогозом? Це що таке? Роги за такої ворогів. Нічого собі в нього купа всяких штук. А це що? Півтора тисячі коштує? Саджай їх на димарі, щоб перетворити їх на хмурів. Хмурі швидко атакує всіх навколо. О, це прикольна штука, я би оце купив. А місце двадцять тисяч. Дейв, ти серйозно? Давай, я би це недостатньо грошей. То не тисячу, то сім? Все, Дейв, давай, я не хочу з тобою говорити. Купа грошей з тим Дейвом. А, знову той спайдермен. Так, качана пульт, це... Е, я не знаю, чи брати мені цей. Давай оцей, що взад стріляє, одного візьмем. Подвійний. Оцей, що їсть. Зірку берем, не берем. А, соняшник чуть не забув. Йой-йой-йой. Оце. Я не знаю, що робити. От що робити? От скажіть мені. Погнали. Ви готові? Я готовий? Всі готові. Саджай. Саджаю, саджаю. Соняшник, давай роби щось з собою. Треба перше соняшником засадити. Так, квітковий горщик. Ну там, ми ще можемо спереду зробити і все буде нормально. Але зараз перше треба захист зробити. Спочатку потрібно подбати про захист. О, вже йде. Як же... Отут він. Зараз отут ми зараз поставимо. Давай, три соняшника. Бігом по двадцять п'ять скинулися. Ну. Ну, ще, ще. Добре, молодці. Ставлю тут. Цей не кидає, добре. Дивись, і попадає, молодець. Його маєш завалити. Щоб він навіть не дійшов до тебе. Може тут стіну горіх поставити? І він вже буде захищати. Прикольно буде. Так, він завалив, молодець. Зараз отам поставлю, а потім спереду стіну горіх. Але стіну горіх можна ставити не на горщик, а просто. Мені здається, що можна, ну а що?
Давай, то маєш завалити. Тут зараз дві великі хвилі будуть. Е, ану. Ні, не можеш. Спочатку горщик треба поставити. Би вам добре було. Ну давай, ставимо горщик. І ставимо стіногоріх. Нормально? Нормально. Я думаю, що це, така тактика може спрацювати. Правда, горщик треба наробити, але що зробиш? Давай, давай, добивай його. Рахуй, ти його не перескочиш, цей стіногоріх. Він величезний. Ну, та добий його. Він мені ще за горщик завалить. О, там йде один. Міський. От він може мене завалити зараз. Давай, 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 давай. Ми мусимо його. Швидко. Є. Все, ми з ним впорались. Добре. Менш більш все йде нормас. Розкажу йти, як у вас справи за той час. Поки у нас все нормас. Так, сюди ще. Е, а чого він дійшов? Та давайте бийте його бігом. Є, завалили, молодці. Так, стіногоріх. Сюди давай. Е, там зверху мені ще один треба зробити, бо там вже йде. Там вже хлопака до мене в гості йде. Зараз буде мізки. Добре, нормально. Ти мусиш його добити. Доб'єш, доб'єш. Так, я ставлю зразу горщик. Я думаю, що він його не завалить. Я не то, що думаю, я надіюсь. Дивись, з'їв. От маєте вам і горщик. Так, знизу йде. Знизу стіногоріх треба і зверху. Зверху вже поставив, знизу зараз ставлю. І все, і робимо нас... Диви, той захоче перескочити. Ти не перескочиш, чоловіче. Ти не перескочиш. А ну подивимося. Я надіюсь, що ні. Yes, вперся. Це добре. Оце добре. Ну то ж він горіх з'їв, але нічого страшного. Горіх зато виконав то, що мав. Ой, тут біжить. Горіх. Давай. Yes, ще один горіх поставили. Молодці. І тут двоє цих кидають, двоє теж не перескочив. Слухайте, а горіх сильний, двоє не з'їли таки його. Сюди. Поки що. О, зараз велика хвиля буде. Якщо першу велику хвилю ми витримаємо, я думаю, що ми виграємо. Нам поміг оцей стіногоріх. Цей стіногоріх просто красавчик. Просто він валитик має бути. Давай, давай, добивай. Добре, це все забрали. Горіх сюди. По два нам треба в кожен ряд зробити, і все буде добре. Велика хвиля зомбі наближається, ну давай.
Давай, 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 ще зверху зроблю. Так, ті вже скакати хочуть. А ще по третього ми б зробили, та це би взагалі було прекрасно. Може зараз вишню кинем? Зробимо таку бомбочку і все буде шик. Так, ще один сюди. Давай, давай, стріляй! А він не стріляє. А ні, стріляє, нормально. Молодці. Все, велику хвилю ми відбили. Одну. Зараз ще одна. І до побачення, зомбі. Нам треба гроші заробляти. Цікаво, що ще тут з дахом буде. Щось нема тих спайдерменів. Де вони є? Я щось їх так і не бачив. Дивись, теж не перескочив. Краса. Це краса. Де, о, тут з ведром йде. А, у мене тут троє, дивіться, троє просто його закидують. Капусту у голову. І що йому то ведро поможе? Та нічого не поможе. Як у голову кидають, і до побачення. Ага, та, злоститься, злоститься. Знаєш, і тут одного поставлю, і ще завтра знизу, і все. Але диви, дійшов трохи з ведром. Таке ведро щось трохи захистило його. А, все. Ненадовго захистило. Ой, один горіх тріс. Треба буде там бути обережним. Так, поки що, поки що не робимо нічого. Я вишеньку маю, може кинути. Десь тут. Е! А, вишеньку теж не можеш тако на дах. А звідки я знав? Я дурно брав її. Все, наближається велика хвиля зомбі. Так, давайте я отут роблю. Тут буде подвійний горохостріл. Ану. О, попадає, все. І тут зараз буде подвійний. А може і не буде. Дайте мені ще трохи сонця і зараз буде. Мозок, мозок, давай, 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 давай. О, зубастика. Так. Наближається велика хвиля зомбі. Ви готові? Я готовий. Ще одного зубастика тут знизу ставлю, все. Дивись, він дійшов до цього подвійного. Він не просто дійшов, він його з'їв. Ах ти ж гад. То все то ведро. На, ще одного зубастика тут поставлю. Диви, вони за цей горіх, напевно, наб'ють. Шкода мені цього горіха, він був нормальний. Він не то, що нормальний був, він витримав все. Нічого, ми зараз ще раз зробимо його. І горіх ще й лишився, чи ні? Лишився, прикиньте. На тут тако. І зараз зубастика там поставимо. Наближається велика хвиля. Давай, остання. Ай, той туди.
Диви, з'їв і пішов. Давайте, відбивайтесь. Добре, того з... А, перескочив. Давайте, давайте, давайте. Ми мусимо. Ми мусимо. Давай, давай, добивайте їх. Остання хвиля. Ну. Давай, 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 давай. Ще цей з ведром. Ну дивіться, оцей з ведром це капець. Я не думав, що вони такі сильні. Можу вас привітати з перемогою. Рівень п'ять два ми пройшли. Опа! Це, напевне, теж на дах. сто процентів я вам кажу. Зерно пульта. Кидає в зомбі качани, кукурудзи і масло. Погнали. Зараз буде пацан... Диви, з драбину йде. Ого, і антена є якась. Так, берем зерно пульту. Це берем, це берем. Е, стіну горіх. Зубастика. Подвійного. І... Оцього. Погнали. Я го... Дивись, як мало горщиків, чого? Та ж більше мало бути. От гади, вони спеціально таке зробили. Нічого, нічого. Зараз зернопульта тут зробить. Зернопульта. Соняшник. Давайте швидко, головне швидко. Бо вони зараз можуть швидко йти сюди. Давай, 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 давай. Добре. О, шурує. У галстуку. Червоному. Зараз я твій той галстук маслом закидаю. Давай, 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 давай. Ще один. Все, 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 все. Робимо, робимо захист. Давай, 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 давай. Ану. Ану, що воно робить? Кинуло. О, диви, масло кинуло. Нічого собі прикол. Прикольно, слухайте, він гальмує його. Але я не знаю, чи в нього ХП. А, забирає, його рука відпала. Добре. Добре, добре. Все добре. Так, оцей сюди. І там зараз оцей. Добре. А диви, він таки дійшов сюди, гад. Е, мені захист треба. Кидай, кидай. Є, голова відпала. Ого. А хто ж знав, що таке буде? Це просто ужас. Швидко він дійшов. Добре. Значить, я цього буду ззаду ставити, що він гальмував. Давай тут горщик. І зараз його поставлю. Та добивайте вже його. Що є з вами, хлопці?
Нічого собі, це важче, ніж я думав. Ой, іде оцей. А ти як ти далеко докидає? Я не думав, що вони так далеко кидають. Давай, давай. Пуляй, я ще за цього поставлю, він загальмує його трохи. Нормас. Видите, вони співпрацюють один з одним. І то так красиво. Стіногоріх мені потрібен. І знизу ще на нижні ряди треба захист. Бо без захиста ми не обійдемося. Давай, кидай. Добре. Ну, поки що, поки що вигрібаємо, але нам треба захист зробити конкретний. А то вони лізуть і лізуть.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, давай. Сюда. Давай, давай, пуляй. Так, це позабирав. Робимо цей ряд. Цей сюди накидає. Видите, вони далеко дострілюють. Я думав, що вони можуть кидати тільки на три вперед клітинки. А вони валет і валет. Так, знизу йде. Які миски, які миски? Про що ти говориш, зомбаку? Які миски? На. Давай, давай. Того добий зверху, добре. Е, ой, ось сюди. Добре. Все, у всіх рядах в мене є ці кукурудзи. Тепер треба оцих закладати. І потім стіногоріхи. І все буде добре. Правильно? Правильно. Так, зараз наближається велика хвиля. На велику хвилю нам потрібно великий захист. Так, добре. Сюди. На, я ще одного тут поставлю. Велика хвиля. Все. Готові? Всі готові? Кукурудзи і капусти. Це сюди, добре. Оцей ряд треба заставити горщиком і зробити там стіну горіх. Це навіть не обговорюю. Так, їх багато. Їх так багато, що я навіть не очікував стільки багато. Але наші валять нормально. Наші просто... О, з драбину йде! Що цей з драбину буде робити, мені цікаво. Він може через горіх буде перелазити, якщо буде горіх в мене. Диви. Єс, його набили. Голова відпала. Що він без голови зробить? Так, добре. Кидай, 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 гальмуй. Отут стіну горіх зараз робимо. Або перше горщиком закладемо. Диви, диви, як то йде. Мозок. Давай, добре. Першу велику хвилю ми витримали. Друга має бути складніша. Але до другої ми зато підготуємося. Ми маємо підготуватися просто ідеально. Добре. Так, ще там зверху. Все, шикарно.
Давай, давай, закидай його. Стіногоріх, де стіногоріх?
Мізки.
Давай, давай, стіногоріх мені треба. Чоловіче. Ті йдуть, ті йдуть. Не спиніють. Як зомбі на дах вилізе, ви знаєте? Мене це трохи цікаво. Мозок, зараз тобі дам мозок. І це невелика хвиля, а дві яких багато. Луплять і луплять. Дивись, як валять. Давай, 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 давай. Ні, ну, а, це ще не велика, я вже думав, що це велика. Так, ставимо тут цей. Стіногоріх. Цього добити, бігом. Є, добили його. Добре. Ще три стіногоріха нам треба. По сто двадцять п'ять це скільки буде? Ого, багато грошей. Все, готові? Наближається велика хвиля зомбі на даху. На даху, це вам не просто так. Все, і шурують. Так, я поставив тут стіногоріх.
Мізки.
Ох ви! Спайдермени були. Дивись, як той переліз через стіногоріх, поняли? Я так і знав, що вони чисті. І всі перелазять. Він поставив драбину і всі перелазять через ту драбину. Оце прикол. До чого вони сі додумали? Увиділи того разу, що я стіногоріх ставив, все, диви, переліз собі спокійно. Давай, давай, кидай. Мені треба цей сонячник забрати. Треба там захист поставити якийсь. Бо ці двоє можуть дойти. Давай, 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 давай. Добре. Оцей один лишився на двох. Все. Ми перемогли. Так, і що ми виграли? Ми, напевно, ще якусь нову зброю виграли. А ну? Що за баклажан? Що це взагалі таке? Бум-бум-бум. Що це таке? Кавове зерно. Саджайте його на гриб, який хочете розбудити. Не розумію, як це розбудити? На другий раз ми зрозуміємо. Правильно, правильно, дві. Той ще й скакун якийсь є. Так, меню. Головне меню. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти Натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись, і S K L E P Games, розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись, і S K L E P Games, розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.